Кілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Ще одна, ще одна, ще одна. Тут вже скора помощь. Тут турки запалили костер. Там же їде скора помощь, поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там он, а, охоронець якийсь за, за цим, за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколів. Вертольот. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворе кострик. На даче во дворе кострик, глянь, що робиться. Величезний наряд. Ёлки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ля-ля-ля, ще одна, ще одна, ще одна. Кострик в цьому в, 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 на дачі десь за, за городом. Ну, я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така, от така суєта. Да, ну і плюс, звісно, що ну, за екологією слідять, це дуже добре. Звісно, це ж б- безспорно. Ну. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму, все.